Фільм про українських полярників в Антарктиді зняв уродженець Тернопільщини Володимир Хомко. Чоловік родом зі Збаражчини у 2022 році, розповідає, вирушив працювати системним адміністратором 27-ї української антарктичної експедиції. Чоловік був її наймолодшим учасником. Спочатку Володимир знімав відео для себе і довго думав, чи доречно їх публікувати у час війни. Але коли побачив, що багато людей майже нічого не знають про станцію і що діти, попри повномасштабне вторгнення, мають можливість спостерігати за красою Антарктиди, айсбергами, пінгвінами, морськими котиками та іншими чудесами природи, вирішив все ж таки поділитися цими відео.
Потім я вирішив, що треба показувати, що навіть попри війну Україна змогла здійснити антарктичну експедицію, і науковці роблять дослідження, які мають значення, тобто, так би мовити, для всього світу. Тобто там є дослідження для глобального потепління. Це має значення для всього світу. І це дуже важливо, що Україна може продовжувати ці дослідження попри повномасштабну війну.
Це й стало поштовхом до створення документального фільму про життя та роботу українців на льодяному континенті.
Потім, коли вже пройшло більше часу, я більше спілкувався з іншими учасниками експедиції, почув їхні історії, і виникла ідея тоді створити фільм, щоб було якось більше історій інших людей, але також і показати, що є складність в цій зимівлі, тобто це не просто там на місяць поїхав, ти на цілий рік, 13 людей, ти в ізоляції, і ти покинув Україну, так би мовити, поїхав з України, коли це було тільки початок повномасштабного вторгнення, і тоді взагалі було незрозуміло, що буде відбуватися.
Як каже автор, це фільм свідчення першої за часів повномасштабного вторгнення антарктичної української експедиції.
Використовується мій закадровий голос, це мої переживання, мої роздуми, мої рефлексії стосовно того, як відбувається зима, зимівля, це ми так кажемо, <laughs> полярники, тобто рік в Антарктиді це так як зимівля. І інших учасників, тобто їхнє переживання, як це зимувати.
Загалом на створення стрічки пішло 2,5 роки, один рік зйомки та півтора – монтаж.
Матеріал було знято 120 годин, навіть там з дроном це більше. І фільм це година 20. Тобто це сота частина. <laughs> Фільм війшла, і ти Цих 120 годин там можеш всяку різну крутити, різні моменти брати і так далі.
Каже, були і труднощі – сильний вітер, сніг та морози. Часто хвилювався, чи пристосується його старенька камера до таких умов. Не мав із собою Володимир і багато акумуляторів, а на холоді вони розряджались ще швидше. Тож зйомки давались непросто.
Спочатку якось вони нормально працювали, потім там через півроку ще гірше, і там ти виходиш, ні, то акумулятор заряджений, включаєш камеру, там познімав пару хвилин, камера виключається, ти грієш акумулятор. Міг поставити камеру на штатив, ну і там хочу зняти якийсь там кадр, і типу, я там десь йду. От, я поставив, <laughs> я пройшовся, приходжу, а камера виключилась.
Прем'єра стрічки відбулась у Києві 28 жовтня під час кінофестивалю «Молодість».
Це такий хороший початок. Ну і далі будемо подаватися на різні іноземні кінофестивалі. От, ну і також наступного року будуть і український, і одеський, і так, інші.
Як каже Володимир Хомко, розповідати світові про наших полярників дуже важливо, і він радий, що мав таку можливість, а ще сподівається, що фільм можна буде побачити і у кінотеатрах України, і за кордоном.